تأجيل جميع مباريات الدوري، جميع درجاته لأجل غير مسمى لغاية ما نشوف إيه اللي بيحصل.
Трагедією завершився футбольний матч у єгипетському місті Порт-Саїд. Уболівальники вирішили з'ясувати стосунки за допомогою кулаків.
طب يا دكتور كرم برضه عشان حضرتك تبقى عارف، معنا الكابتن حسن الشاذلي والكابتن جمال عبد الحميد والكابتن سيد عبد الصمد ومعك خالد لطيف.
Загинули понад 70 осіб, більше півсотні поранено. Масова бійка сталася після матчу між давніми суперниками каїрською
أهلا أهلا.
أهلا بك.
командою Аль-Ахлі та Аль-Масрі із Порт-Саїда. Місцева команда виграла у лідера першості з рахунком 3-1.
تأجيل كل المباريات لأجل غير مسمى في كل الدرجات.
أنا اتكلمت مع الكابتن مجدي عبد الغني قرار دولي.
Вболівальники почали з'ясовувати стосунки на трибунах, а далі висипали на поле.
أيوه. اللي شايف ان ينفع يبقى في قرار تاني.
Ініціаторами бійки стали фанати команди переможця.
يا دكتور انت بتاخد قرار فردي ولا ده يا جماعة؟
Вболівальників каїрського клубу загнали у куток.
أنا اتكلمت مع يا كابتن جمال، إحنا هنتناقش.
У тисняві загинули кілька десятків людей, але не врятувалися й ті, хто зміг втекти зі стадіону. Розлючені фанати команди суперника чекали на них на вулицях міста.
الدوري عشان البلد تهدى. أنا ضد ان الدوري
Під гарячу руку хуліганів потрапили і футболісти та тренери Аль-Ахлі.
أنا لوحدي.
Принаймні двоє гравців столичного клубу дістали поранення.
أنا ضد ان الدوري يكمل.
Тренера команди португальця Мануеля Жозе вчасно евакуювали зі стадіону правоохоронці. Спецпідрозділ єгипетської поліції прибув на місце занадто пізно. Визволяти футболістів вирішили на військових гелікоптерах. Через події у Порт-Саїді було зупинено інший футбольний матч у Каїрі. Вболівальники обурились і тут. На знак протесту підпалили стадіон. Та не допомогло. Скасовано усі зустрічі першої ліги, а парламент Єгипту призначив позачергове засідання.
على العموم كابتن رامي بهجت معلقنا الرياضي اللي كان
Криваві безлади уже назвали найтрагічнішим випадком в історії єгипетського
لازم يقف جنب فرقتنا وجنب مصر في الأوقات دي.
يعني لاعبي الفريقين واقفين دي احداث في دائرة السنتر في استاد القاهرة الدولي.
футболу.
وحاطين ايدهم على.